Апостолів і всіх святих.
Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Апостола породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української православної церкви, святого рівноапостольного, великого князя Володимира Блаженної, великої княгині Ольги і всіх святих на святій землі українській прославлених, що від нас представшого, за волю і незалежність України життя свого поклавшого воїна Олександра упокої, до праведників приєднає, в недрах Авраамових учинить і нас спасе і помилує, бо він благий чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога скорботна родина, побратими, односельці, браті і сестри, люди доброї волі, що сьогодні прийшли до нашого храму, аби віддати останню шану новітньому герою Олександру, який поклав своє життя, захищаючи мирне небо над нашими головами, захищаючи свою землю, свій народ, свою культуру, захищаючи майбутнє нашої з вами країни і наших з вами дітей.
За це він, як і тисячі мужніх і славних воїнів, взяв в руки зброю і став на захист своєї вітчизни. Це є обов'язок кожного справжнього чоловіка в важку хвилину, ті нелегкі дні стати і захищати. Пройшовши цей короткий, зовсім короткий, але мужній і сповнений звитяги шлях, він віддав шлях воїна, він віддав найдорожче своє життя. Маючи можливість не йти і підстави всі для цього, коли його покликала батьківщина, Олександр не дав задню, а пішов і виконав до кінця свій обов'язок громадянина і патріота своєї країни. Немає бо більшої любові, ніж та, коли хто душу свою покладає за друзів своїх. Цим самим, виконавши цю заповідь Божу, яку Господь заповідав про любов. Коли хто із нас був в тих місцях, наближених до бойових дій, то знає, там, де плавиться залізо, сиплеться бетон, вони своїм живим щитом, своїм життям стоять і не дають просунутися ворогові на нашу землю. Це є справжній героїзм. Сьогодні твориться справжня жива історія. І ми в цей історичний час маємо можливість сьогодні раз і назавжди вибороти волю і незалежність для своєї країни і підростаючих поколінь. Платиться велика жертва. Життя найкращих синів і дочок за те, аби Україна жила і процвітала.
Олександр народився і жив у селі Шевченко, яке носить символічну назву для нас, українського народу. Саме Шевченко казав: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте і в тяжку трудную минуту. За нею Господа моліть». Сьогодні ті люті часи, про які говорив великий пророк нашого славного українського народу. Коли лягають кращі із кращих, ми можемо сказати знову і знову словами Шевченка: «Тіш ся, лютий враже, та не дуже бо все згине, слава не поляже. Не поляже, розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине, он де люди, слава наша, слава України». Сьогодні слава і честь тим, хто стоїть і захищає. Сьогодні вічна слава і пам'ять тих, хто, захищаючи, поклав своє життя. Дякуємо тобі, брате, за твій подвиг і звитягу, за те, що віддав найдорожче за нас з вами. Пам'ять про тебе і всіх тих, хто віддав своє життя, буде жити у віках українського народу. Вічна пам'ять, Царство Небесне, спочивай у мирі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!